Всім привіт! Сьогодні я розповім про оптимізацію Performance Max кампанії, коли вона починає глохнути, чому це сталося і що з цим робити. Для цього у мене є скрипт, який встановлюється в Google Ads, і в Google Docs витягається вся інформація по performance кампанії та інформація, яку неможливо передивитися в інтерфейсі Google Ads, тому що це технічно неможливо, не реалізовано. Як ми бачимо на першому слайді, дуже цікавий слайд, де ми бачимо розподілення по бюджетах, по показах, куди наша реклама йде, тобто пошукова, відео, шопінг або дисплейна GDN і так далі. По всіх перформансах, які у вас є в аккаунті, вони всі сюди вивантажуються. А також у нас є тут по такій табличці, по кожному перформансу можна передивитися всі показники, що, де і як. Таким чином, маючи цей інтерфейс, ви можете оптимізувати свої рекламні кампанії по перформансу, розуміти, що куди пішло, що змінилося і чому перестало конвертити. Дуже корисний файл, всім рекомендую цей скрипт в Google Ads. Таким чином ви зможете розуміти роботу перформанса, що з ним відбувається і яким чином далі, да, з ним, скажімо так, проводити оптимізацію, в якому руслі це потрібно робити. Ось. Всім гарного дня. Сподіваюся, інформація була цікава. Пишіть свої запитання. Я з радістю на них відповім. Гарного дня.